Як це сталося? Знову ж таки, деталей поки що немає. Високих будівель, з моїх спостережень, тут немає. Чи це була технічна несправність, чи це були інші причини. Це все чекаємо офіційних висновків. Але одну секунду. Перепрошую, за скільки? Через 20 хвилин очікуємо на новий брифінг із новою інформацією. Як щойно повідомила речниця поліції Київської області, повідомимо обов'язково про неї. А поки що додам, що до місця події звідси зо 50-70 метрів, і звідси видно уламки, якої сили був удар. Якщо зараз ми крізь людей зможемо показати, то якась частина гелікоптера лежить просто під першим під'їздом, під навісом, там якраз зосереджені експерти. Ми бачимо руйнації в дитячому садочку, там немає вікон, шибок, дверей. Але знову ж таки ближче роздивитися поки що не можемо. Можливо, невдовзі з'явиться відео прес-служб, можливо, невдовзі за кілька годин зможемо підійти ближче.
Дякуємо. Антон Страшко на місці авіакатастрофи у Броварах розповів про подробиці. Ми хочемо додати, що за даними заступника голови Офісу президента України Кирила Тимошенка, керівництво МВС летіло у відрядження в гарячу точку, де проходять бойові дії. На борту було 9 осіб, зокрема міністр МВС, його перший заступник і держсекретар. Щодо причин авіакатастрофи, то говорити про це рано. Над розслідуванням працюватимуть спеціалісти.
Всім привіт! Сьогодні 18 січня 2023 рік. На момент перегляду відео, думаю, що всі вже знають, яка жахлива подія сталася зранку. У місті Бровари Київської області впав гвинтокрил між дитячим садочком і багатоповерхівкою. На борту було 9 людей, які загинули. Серед них був міністр МВС, його заступник і державний секретар. На даний час відомо про загибель 16 людей, і серед них є діти. На жаль. Сумно дуже, що жахи продовжуються.
У мене сьогодні не було пар. О 15-й тільки буде виховна година. Тема День Соборності України. І ще поговоримо з здобувачами освіти про Бахмут як незламну фортецю України. Я зараз приготую собі сніданок, буде вівсяно-млинець і поріжу фрукти. Хочу поїхати на ринок. Треба здати у ремонт кільця мої погнуті, відвести у ювелірну майстерню. Ну і куплю необхідні продукти, бо у холодильнику майже пусто. Отакі справи. Тримаємось. Іншого виходу у нас немає. Ось так виглядають кільця, які я хочу відремонтувати. Бачите, да, вони нерівні. Я вже не пам'ятаю, але щось мені впало на руку, і за чого вони так погнулися. Я вже вдома. Зараз покажу вам, що купила на ринку. Ювелірні прикраси здала у ремонт. Тільки що мене набрали, сказали, що я можу їх забрати, але я не встигну, бо вони працюють до 16:00. Заберу у суботу. Завтра вони теж не працюють, бо завтра, кажуть, свято, хрещення. Я не пам'ятаю, щоб у нас у Миколаєві на хрещення люди були вихідні, але отут помітила, що Якось, знаєте, люди до свят відносяться більш, напевно, серйозніше. Все ж таки <laughs> вважається, що захід нашої країни більш такий побожний. Коли заберу прикраси свої, обов'язково вам покажу, як вони тепер виглядають, і скажу, скільки заплатила за ремонт. А тепер давайте будемо дивитися мої покупки. Всього вийшло у мене на 768 гривень. Молоко взяла домашнє 25 гривень за 1 літр. Давайте поставлю сюди. Так, далі морква по 25, картопля дрібна по 5 гривень, трошки більша була по 8. Це на ринку такі ціни. Далі цибуля зелена і петрушка кріп. Цибуля по 28 гривень за 100 грам. Ні, навпаки, петрушка кріп 28 гривень за 100 грам, а цибуля 18 гривень за 100 грам. Цибулі на 12 гривень, а зелень на 11. Помідорки чері. Вони самі смачні зараз, 115 гривень. І взяла два огірки 80. Так, захотілося мені скумбрію свіжоморожену. Трохи посолю, трохи запечу по 140 гривень за кілограм. Так, тут у мене м'ясо, чверть курчати, ну я не буду витягати, напевно. Чверть курчати 67, філе куряче 115 і купила печінку яловичу майже по 70 гривень. Так, зараз я на тарілку покладу це все діло. Отак. І руки треба помити.
Далі. Кава. Вже брала 120 гривень 500 грамів. Така нормальна. Далі. На ринку є магазин «Щедрик». Купила сир чеддер 235 гривень за кілограм. Ряжанка 24. І сир творожний 82 гривні за кілограм. Ось такі покупочки. На перекус сир творожний з сметаною. Замість цукру поклала варення з полуниці. Зробила чайок. Іду за посилкою, мама Оля передала нам борошно. Україна то любов. Живи як хочеш, а пакуй як треба. Любов любов'ю, а нова пошта з 1 січня підняла за доставку вартість. Тепер до 10 кілограмів коштує 130 гривень.
Двері відкриваються.
Отака вона любов.
Восьмий поверх.
Це знову я. На задньому фоні ви бачите прання, які мені треба прибрати, поскладати. І ще я, знаєте, так подумала, в цьому році я не прибирала у квартирі. В принципі, нормально все виглядає, але треба освіжити. Саме цим зараз займуся. Думаю, що знімати не буду. Всі і так розуміють, як треба прибирати. Якщо вам теж треба щось зробити подібне, то я вас мотивую вставати і зробити щось корисне. І поки не забула, хочу додати до теми обрядів святкування на заході країни. Нещодавно Нікіта був на роботі і до них прийшли колядники. Він вилупив очі свої і не міг зрозуміти, хто вони і що вони тут роблять. Каже, прийшли з посохом Я подумала, що цирк какой-то. От, ну, запитав адміністратора, хто це такі, вони сказали, що колядники. І, ну, дівчата сміються з нього, що він не знає, здається, таких простих речей. Але, ну, дійсно, якось, ну, на півдні теж колядують, але все ж таки, мені здається, ну, не так вони дотримуються оцих всіх традицій. От, ну і тому дитина якось і не знала цього. Тому добре, що ми тут, і Нікіта може познайомитися з деякими новими для себе святами і обрядами нашої країни. Все. Іду прибирати. Як ви могли бачити, я сьогодні купила скумбрію і от таким чином її використала без відходів. Залишилися тільки кишки, я завтра їми накормлю котів. Одну половину скумбрії нарізала з головою і засолила. А в цьому лоточку у мене 5 шматків скумбрії. Завтра запечу з картоплею у духовці. Молоко закип'ятила, воно остигне, і я його перелью у бутилку, в якій його і купувала. Тільки бутилку помила, висушила, і потім воно довго зберігається у холодильнику.
Будь ласка,
Тепер прийшла черга до печінки. Половину відрізала, з неї зроблю печінковий паштет. З іншої частини нарізала невеличкі шматочки. Зараз відіб'ю, посолю, поперчу, розкладу на тарілку і покладу в заморозку. Люблю такі заготовочки, коли є. Потім швидко достаєш і готуєш страву. Ось бачите, тут у мене відбивні з курячого філе, теж заморожені, тільки залишилося посмажити.
Сьогодні, до речі,
Але планую зробити м'ясо по-французьки з цих напівфабрикатів.
мій колега ми зробили серіал, ми побачимо, не побачимо. Тобто цей розголос він є. Але знову ж таки, ну, це досить
Коли є час, завжди таке роблю, бо потім легко готувати.
партнерів із КНР для того, щоб в Москві в голові не може бути союзників у цій війні. Тому Сподіватися на те, що скажімо, контакти на цьому рівні з боку Вашингтону, вони спрямовані на те, щоб ну, спонукати китайське керівництво,
Прикриваю плівкою, щоб не було
окрему позицію, спонукати
ніякого зайвого запаху у печінці від морозильної камери.
все-таки стати частиною політики.
Ну, це у мене не плівка, а звичайні пакети.
Там більше про Західну Європу, Трансатлантику, але політика охоплює так само і континент тієї Латинської Америки, бо там теж є свої голоси, Азія, тобто ми повинні створити, причому діалог ми, як то говориться.
Я їх розрізаю і використовую.
Ми не обійдемося лише підтримкою наших найближчих союзників ЄС, там, НАТО.
Так, тепер займуся паштетом, бо паштет хочу зробити сьогодні.
Нам потрібні партнери інакше забезпечити
Нарізаємо печінку, очищу одну цибулину, одну моркву і на сковорідки обсмажую цибулю, моркву з печінкою.
насправді
Потім, щоб воно остигло все, подрібнюю за допомогою блендера і додаю м'яке вершкове масло, сіль, перець, паштет готов.
Прогрес. Дуже бачимо певний прогрес в тому, що
Нічого складного у приготуванні немає.
і Груде, але і в Сполучених Штатах буде певний поступ. Там теж є досвід.
Працює артилерія. Ми маємо таку картину.
Із одного окорочка зварю суп з фрикаделями. Відокремила м'ясо від кістки, це покладу у бульйон, а з м'яса зроблю фарш. М'ясорубка таке м'ясо не перемеле, тому сподіваюся, що блендер справиться з цим завданням. Вже почистила картоплю, моркву, цибулю. У суп з фрикаделями покладу рис, щоб такий був наваристий. Я шкірку не викидаю, теж використовую. Блендер Philips своєю роботою справився непогано. Фарш для фрикадельок готовий. Бачите, частинки шкірки є не подрібнені, але мене це влаштовує. Паштет теж зробила.
Що напрям на катування цивільних є політикою режиму Путіна на окупованих територіях.
9 годин вечора. Супчик готовий. Люблю, коли багато фрикадельок.
Вони свідомо і одразу приходять з таким руського міра, приходять, власне, ФСБ, приходять кадирівці, інші від Росгвардії, які свідомо заточені і мають саме такий досвід роботи з цивільним населенням.
Густий. Все, як ми любимо. Нікіта прийшов сьогодні раніше додому. Їх відпустили, бо завтра свято Водохреща.
Більше у них не просто розв'язані руки, вони мають вказівку, вказівку саме так чинити, але те, про що ми говоримо, про фіксацію злочинів, вбивств, катувань, це вже наслідки перебування росіян.
Сьогодні був скорочений день, людей не було. Зараз будемо вечеряти.